Давайте з'ясуємо про Херсон. Яка доля Херсону по місяцях до кінця цього року і, можливо, ми побачимо звільнення Херсону в найближчий час?
Я тобі зразу скажу, що в найближчий час буде звільнення Херсону. От максимально найближче. Нам зараз дають п'ятірку жезлів, що зараз вже йде боротьба, дають нам королеву мечів і королева жезлів. Підходять, ось-ось-ось, чекаємо, воно буде. Це буде на цьому тижні, на слідуючому. Ну, на протязі точно неділі двох воно вже буде.
Цитую: контрнаступ Збройних сил України на фронті викликає в уряді Великобританії надію, що війна в Україні закінчиться до Різдва, якщо прогрес Києва збережеться. Сили Путіна будуть витіснені з Донбасу і повернуться до кінця року. Це пише «Таймс» з посилання на джерело у британському уряді. Отже, ми можемо мати перемогу до Різдва, вони нам прогнозують. Чи так?
Ну, це один із сценаріїв. Чи можемо? Так, можемо. Але потрібно зрозуміти, що тут потрібна якась максимальна активність з боку українських сил, і чи зможуть вони зберегти настільки рух? Тут трошечки під питанням, тому що говорять, не все воно так буде швидко, як би хотілося. Але як іще один з варіантів, так, він може бути. Але по мені, то все ж таки це буде в будь-якому випадку чуть-чуть пізніше, бо не буде того темпу, якого потрібно, щоб це до Різдва сталося.
До речі, буде цікава подія. Це буде листопад в Індонезії, саміт G20, і кажуть, що там може з'явитися Зеленський і Путін, і вони можуть там зустрітися. Наскільки це реально, подивимося?
Я бачу, що Зеленський не дав відповіді. Зараз йдуть вмовляння. Навіть більше всього, що він все-таки туди поїде. Чи може взагалі бути ця зустріч? Вона, в принципі, може, але ще нас обіцяють, що там дуже багато в Росії відбудеться, так що там не в Зеленському навіть річ, там більше річ в Путіні. Не здивуюся, якщо там не буде кому їхати з цієї сторони, тому що людина чомусь знову показує слабку, я вам навіть покажу, да? Чи він там буде хворий, чи він буде лежати. Якась така тема, Можна їх туди завести, тільки не буде кого туди вести зі сторони Росії.
Все-таки багато хто каже, що світ таки готується до цієї великої війни, тобто Третьої світової. І можемо перевірити, чи дата змістилася. Ми з вами на початку нашого спілкування з'ясовували приблизний період. І головні люди світу кажуть, що пряма загроза від Путіна реальна, може привести до Армагеддону. Всі реально готуються до цієї війни. І чи справді так, чи готуються, і чи буде вона?
Ну, те, що готуються однозначно, на питання, чи буде вона, таке філософське питання. Чому? Тому що там буде якась робота на упередження, і я, наскільки розумію, що будуть працювати, щоб вона не відбулася. Сказати 100%, що її не буде, я не можу. Тут дуже багато ще подій повинно пройти. А те, що всі чекають, готуються і реагують, то нам показують. І оця багато навіть по страшному суду там по-іншому системи безпеки працюють, воєнні по-іншому працюють. Так що тут нема такого, знаєш, що сидять і чекають. Я б сказала, що там агресивні дії, щоб цього не було. Так що зараз, поки світ працює на упередження, щоб цього не сталося. Там на різних рівнях, на рівні конкретно людей, з якими співпрацює Путін, на рівні воєнних, на рівні всіх, щоб це просто не відбулося. Там доволі велика робота робиться.
Тобто нічого не помінялося з попередньої нашої розмови, яка відбулася орієнтовно півроку тому. Бо я, знаєте, як я зрозуміла, майбутнє на півроку можливо передбачити. І там практично вже майже нічого не змінюється. От те, що на півроку вже прописано, так? А далі вже, можливо, зміни. І ми з вами дивилися колись і дійшли до висновку такого, що буде пауза. Світ ще не готовий до цієї великої третьої світової, буде пауза, відпочинок, і почнеться вона згодом. І на даний момент підсумок такий, що нічого не змінилося. Таки буде пауза, так?
Пауза буде, але я ще раз говорю, зараз світ в максимальній готовності, яка тільки може бути. Велика кількість активних дій просто всіх, не знаю, розвідок, всіх військових. Я не знаю, як ця система працює, <laughs> тільки з кіно я можу, да? І зараз працюють всі на максимально високому рівні, щоб цього не сталося. Там всі інструменти зараз працюють на рівні домовлянь, на рівні того, щоб це не спрацювало, навіть якщо буде команда. І якщо вона не буде, це буде конкретно робота світу, всього світу, всіх людей, які за це відповідають.
А знаєте, що ще така цікава інформація приходить, що людство таки чекає Армагеддон, якщо не воєнний, то кліматичний. Можемо перевірити, чи найближчих, я не знаю, скільки можемо подивитися, 3 роки, та? Можуть бути якісь цунамі, катаклізми, зміна клімату.
Ну, нам такі філософські дали питання, що це такого кардинально за ці роки не буде, але на рівні говорять, що вам мало тих катаклізмів, що є, і зараз згадується те, що було влітку в тій же самій Саудовській Аравії, да? Так що там безкінечно щось відбувається, але такого, щоб знесло світ на протязі 3 років, я не бачу.
Так, і ще перевіряємо останнє для того, щоб українці були впевнені, спокійні і радісні. Підтверджуєте, ну, швидше за все, ви підтвердите мою теорію. Насправді ми знаходимося на найкращому, найбезпечнішому місці. Так, наша територія Україна просто це чудо територія. І навіть якщо у світі будуть якісь там катаклізми природні, то Україні її території нічого не загрожує.
Нічого не загрожує, тому що нам під твій запрос, да, дають туз кубків, якби нам говорять, що це Богом дана земля. Так що тут те є, що такого, ну, такого, щоб знесло весь світ, то такого точно не буде, якщо люди не прикладуть до цього руки. А от на рівні катаклізмів може все кругом, тільки не тут.
А, до речі, можемо подивитися, чи буде масова міграція людей з інших континентів в Україну? Це теж одне з передбачень, яке, можливо, реалізується, а можливо, ні.
Це буде, це буде. Це неможливо, а це буде. Це ще й скоро буде.
Тобто катаклізми такі можуть бути в світі, які змусять людей.
Але це не на протязі 3 років. Ой, ти ж мені задала 3 роки.
Угу.
Ти дала мені конкретно якби відрізок часу.
Так.
На протязі 3 років такого кардинального не буде. Далі так може бути, а от на протязі 3 ні.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.